Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати принцесу. Не забувайте поставити лайк під цим відео і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть чорний фломастер, ручку або лінер. Я малюю ось таким лінером, товщина його нуль сім, мені ним дуже подобається малювати. Або спочатку малюйте простим олівцем, а потім наведіть ваш малюнок. І почнемо малювати принцесу з очей. У верхній частині аркушу посередині малюємо одне невелике коло. Навпроти на тому ж рівні малюємо таке ж саме коло. У кожному оці намалюємо відблиск. Це таке маленьке коло всередині у верхній частині і ще менше у нижній, а основне велике одразу розмальовуємо чорним. І так само відблиск малюємо в другому оці. Вище більше коло, нижче трошки менше. На кожному оці тепер намалюємо вії невеличкі. Під очима посередині маленькою дужкою носик, а під носиком більшою дужкою малюємо усміхнений ротик. Намалюємо форму голови, для цього відступаємо від серединки ока, ставимо крапочку з одного та з іншого боку. Тепер знизу, де буде підборіддя, і ці крапки нам треба з'єднати ось такою дугоподібною лінією. Я починаю малювати лінію з правої сторони. Тепер таку ж намагаюсь намалювати з лівої. Далі волосся. Від серединки відступаємо вгору і приблизно у цьому місці почнемо малювати волосся. Дугоподібна лінія в один бік, тепер в інший. Закінчуємо ці лінії на рівні контурів голови і домальовуємо їх ось так до волосся. Якщо у вас, як і у мене, достатньо місця між очима та волоссям, можна домалювати дужками брови. Намалюємо контур волосся, він буде йти таким напівколом. Відступаю вгору і звідси починаю малювати дугоподібну лінію вниз, тепер з іншого боку.
Утворюється таке напівколо. Далі волосся ми не домальовуємо поки що. І перейдемо до малювання шиї. Вона буде ось тут посередині. Малюємо дві невеличкі вертикальні лінії. Плавно ведемо в сторону з одного боку, з іншого. Це будуть плечі. Тепер від підборіддя ведемо умовну лінію вниз, ось приблизно тут. Малюємо невеличке коло, і від нього буде йти верхня частина сукні, такою, наче крапелькою. Так само з іншого боку. Ще це нагадує перевернуту цифру вісім. У нижній частині відступаємо трошки в центр, тут залишимо місце для руки, з іншого боку так само, і малюємо їй сукню. Лінії трошки під нахилом до центру. Малюйте їх не дуже довгими. Знову знаходимо нашу серединку, ось тут ставимо крапочку і домальовуємо таку дугоподібну лінію і з іншого боку так само. Далі будемо пишною малювати сукню, ось так. Для цього від талії малюємо дугоподібну таку довгу лінію вниз, так само з іншого боку. Лінії закінчуємо на одному рівні. І тепер їх об'єднаємо або прямою горизонтальною, або ось такою дугоподібною. Від цієї центральної частини малюємо дугоподібну лінію вниз ось до цього куточка. Тепер так само з іншого боку. За бажанням можна ще домалювати таку лінію вище. Ось тут вона буде закінчуватись, і на тому ж рівні ставимо тут крапочку, закінчимо лінію з другої сторони. А от руки намалювати буде дуже легко, тому що вони будуть заховані за сукнею. Малюємо одну лінію, поруч ще одну і так само з іншої сторони.
Домалюємо волосся хвилеподібною лінією вниз до сукні. З іншого боку так само. Воно в неї таке довге. І яка ж принцеса без корони? Тож давайте її намалюємо. Можна її малювати ось тут по центру, а в мене вона буде збоку. Одна невелика лінія, друга. Тепер такий гострий куточок робимо. І посередині така галочка. І на кожному кінчику малюємо маленькі кола. Принцесу ми намалювали, будемо тепер її розмальовувати. І, як завжди, обирайте для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше. А також я завжди з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Можете їх надіслати в Instagram або Telegram, посилання на які я залишу в описі під цим відео. І принцеса готова! Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання!